Так, я дуже дякую всім.
А вони там уже стоять і ждуть.
Це вам, так, це вам. Вітаємо вас зі святом, бажаємо більше сонячних днів, життєвої енергії, щоб вона вас завжди наповнювала.
Вчителька такі, ой, да, от
Щоб ваша робота
хлопчиків.
Розуміння і щоб у нас все разом вийшло. Ура! Ура!
Ми приймаємо у нашу велику дружню гімназійну родину першокласників. Тож вітаємо гучними оплесками першокласників 2024 року. Зустрічайте! Перші цілеспрямованими кадетами 11 Б. Цього року класи кадетів і панянок випускаються вперше і відзначають 11-річчя від початку заснування в стінах гімназії. Разом з учнями 11 А, які знаходяться на фінішній прямій в шкільному житті. Вони стануть порадниками та підтримкою для Оплески першому класу! Зустрічайте перший Г клас та їх Миколаївну. Разом з вишуканими і тендітними панянками 11 Б класу, які є першими випускницями класу кадетів і панянок. Але сьогодні від початку і до сьогодні вони можуть надати гідну пораду і допомогу нашим маленьким першокласникам.
Ми прийшли до школи перший Клас привели за ручку мами нас. Вересневий ранок у шкільнім дворі, і лунають весело пісні. Вересневий ранок у шкільнім дворі, і лунають весело пісні.
Цілеспрямованості та дисципліни. І завжди, завжди готові підтримати наше молоде покоління, наших першокласників.
У своїй сторонці покажем, що ми браття козацького роду.
З початком нового навчального року, шановна гімназійна спільнота, учні, вчителі, батьки. Особливі, найтепліші привітання нашим першокласникам. 169 першачків починають з сьогоднішнього дня навчання в гімназії. Діти, ви талановиті, розумні, кмітливі, творчі. Ми дуже чекаємо ваших досягнень. Шановні першокласники, а давайте разом оплесками привітаємо себе з тим, що у вас починається новий етап в житті. Ви тепер гімназисти, ви тепер учні найкращої гімназії. А тепер давайте візьмемося за ручки і піднімемо ручки вгору отак. Отак всі. Бачите, яка дружна родина вливається в нашу гімназійну спільноту. Молодці!
Сьогодні вранці я, напевно, хвилювалась сотні раз, адже я, шановні друзі, йду до школи перший раз. Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду у перший клас.
Благословіть своїх дітей, будь ласка.
Друзі, разом руки підійміть, подружитись нам настала мить. Танцювати хочеш, так до нас іди, новим друзям раді ми завжди. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жити. Друзі, разом досить сумувати, час прийшов дорослими ставати. Танцювати хочеш, так іди до нас, покажи народу суперклас. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіти. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жити. Друзі, разом пісню починай, і радіє цілий світ нехай. Що у серці маєш, просто не жалій, світ навколо піснею зігрій. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жити.
Оплески, оплески нашим першокласникам та нашим.
Подивіться, у всіх подарунок.
Традиційно першим дзвінком розпочинається новий навчальний рік. Через мить срібний голос шкільного дзвоника покличе всіх на перший урок. Діти, у подарунок ви отримали дзвіночки, якими ви дасте перший у вашому житті шкільний дзвоник. Тож давайте разом з директором гімназії задзвеніть у ваші дзвіночки. Дзвонимо, дзвонимо! Сильніше, сильніше, дітки, калатайте у свої дзвіночки. Нехай ця мить запам'ятається нам назавжди. Дзвонимо, дзвонимо, дзвонимо! Не зупиняємося! Молодці! Першокласники, сьогодні ви стали повноправними учнями нашої шкільної родини. Ми з нетерпінням чекаємо, що ви принесете в неї свої яскраві і унікальні відтінки. Ви всі красунчики! Дякуємо всім, що стали частиною нашого свята. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, добра і миру, благополуччя. До нових зустрічей! Слава Україні! А зараз запрошуємо вас на фотографування та на перший урок у гімназії.
Перший раз у перший клас ми йдемо Ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.